Всеукраїнські змагання з риболовлі на спінінг Кубок Єдності відбулися на водоймах поблизу населених пунктів Жабче й Колодежі Горохівського району. Протягом 2 днів учасники турніру зловили більше 110 кілограмів окуня і щуки. Керівник напрямку спінінгового лову обласної федерації риболовного спорту Віталій Віжанський виступав за команду «Форсаж» і здобув перше місце, а в особистому заліку фінішував третім.
Для Волині це циферка в 64 чоловіка, ну, не далеко не кожен раз зустрічається. Здається, при відкритті одне з перших наших змагань від Федерації риболовного спорту, яке було проведено, то воно вміщувало порядка 70-80 чоловік. Після того ми не збирали так багато учасників.
Друге місце командних змагань вибороли студенти Академії рекреаційних технологій і права. Дмитро Маслуш уже вдруге ловив рибу на цій водоймі, торік в обласних змаганнях.
Як на мене, це було досить важко, тому що зібралось багато команд з інших областів, дуже сильних, потужних команд. Але багато хто був тут перший раз, і вони, напевне, не зрозуміли рибки. А наша команда вже всі учасники були тут.
Перемогу в особистому заліку здобув Кирило Погостинський зі Львова. До слова, саме львів'яни наступного року стануть господарями подібних змагань на Кубок Єдності.
Наверное, все получилось и сработали командно. То есть я шел вторым. Надо было сегодня хорошо выступить. Ребята должны были, ну, скажем так, с нашей команды должны были выступить лучше, должны были помочь обыграть лидеров.
Відділення Олімпійського комітету України в області долучилося до організації змагань, а його голова Роман Карпюк виступав за команду викладачів Академії рекреаційних технологій і права.
21 команда приїхала більш як з 8 областей України. З'їхалися всі відомі спортсмени, багато є, що були чемпіонами України, виступали на міжнародних змаганнях. І, в принципі, змагання вдалися.
Спортсмени подякували Тетяні Марчук, Колодежівському сільському голові і власникам водойм Володимиру Зубатюку та Віталію Галясу за відмінну підготовку змагань.